Через російські військові дії найбільша в Європі атомна електростанція знову змушена покладатися лише на одне зовнішнє джерело електроенергії. Так у МАГАТЕ відреагували на коротке замикання, що сталося на окупованій Запорізькій АЕС. Директор Рафаель Гроссі наголосив, що це свідчить про вразливість цього великого об'єкта і не є прийнятним. Тож важливо зараз збільшити зусилля для дотримання п'яти конкретних принципів захисту об'єкта, наголосив Гроссі. Вітчизняні енергетики встигають підготувати систему до зими. Таку заяву зробив профільний міністр Герман Галущенко. Урядовець зазначив, фахівці мають чіткі плани щодо відновлення пошкодженої генерації та побудови додаткової. І продовжують працювати. Зокрема, на атомних електростанціях тривають планові ремонтні роботи. Вони поступово добігають кінця. Нині до енергосистеми підключено вісім з дев'яти атомних енергоблоків, розташованих на підконтрольній Україні території. Днями після ремонту фахівці ввели в дію черговий енергоблок. Усе сталося на очах у мого колеги Анатолія Журавльова. Як відбувався запуск та які прогнози на опалювальний сезон двадцять чотири двадцять п'ять роблять фахівці енергетичної галузі. Про все це розкажемо у сюжеті.
На цій атомній електростанції тривають урочистості до Дня Незалежності України. Керівництво відзначає енергетиків, які майже три місяці докладали зусиль, щоб українці нарешті забули про перебої зі світлом. Завдання стояло запустити енергоблок після планового ремонту якомога раніше. Працювали з випередженням графіку, але ближче до фіналу знову прискорилися.
На цю ціль працювало дуже багато наших колег. Працювали наснажливо, дуже цілодобово. На моїй душі теж світло <laughs> з'являється, що я зміг допомогти, ми, точніше, наш колектив зміг допомогти нашій країні ще одним енергоблоком.
Ще один енергоблок у системі – це плюс тисяча мегаватт потужності.
Це забезпечить повністю абсолютно задовільне проходження і наших свят, і подальшого постачання електроенергії для наших споживачів. Тобто відключень, я вам, вам можу сказати, не буде. Через саме те, що сьогодні сталося тут на цьому блоку. Блок підключений, блок підключений достроково. Ми так обіцяли, що до Дня Незалежності ми це зробимо.
Ну, ми займаємося рештуванням, встановленням рештування, з заміною бетонних конструкцій, ремонтом, демонтажом.
Володимир – один із тих, чиїми руками зроблений цей подарунок до Дня Незалежності.
Завдяки співпраці всіх працівників, Всі намагалися зробити краще, щось швидше, щось понаднормово працювали. Для країни, щоб не вимикали світло у нас, щоб було стабільно.
До початку опалювального сезону ще є час, але енергетики не зупиняються. Для стабільного проходження осінньо-зимового періоду треба закінчити ремонт ще одного енергоблоку.
Планується заздалегідь все, але по мірі того, як роботи виконуються, виставляємо додатковий персонал, бачимо, що можливо прискорити, де можливо скоригувати так графік виконання ремонту, щоб ще швидше повернути енергоблок до мережі. Ну і тут я не можу не відмітити дуже високу відповідальність на всіх рівнях зараз. Тобто люди, ми всі українці і атомники також відчувають свою відповідальність за те, що країні потрібні кіловати.
В «Енергоатомі» запевняють, ближче до початку жовтня всі дев'ять атомних блоків, розташованих на підконтрольній Україні території, будуть підключені до мережі. Анатолій Журавльов, Олександр Кругліков, Геннадій Анікієнко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.